Всім доброго дня! Сьогодні буду закручувати моркву на зиму. Беремо десять кілограмів неочищеної моркви, два кілограми цибулі, півтори склянки цукру, три столових ложки солі, одну літру олії і сто п'ятдесят міліграмів оцту. Моркву натираємо на терці. Я натираю на овочерізці ще такій маминій колишній. І ось так вона натирає. Моркву вже натерла, а цибулю нарізаємо дрібно. Я подрібнила в комбайні. Далі змішуємо моркву з цибулею, додаємо цукор, сіль і літру олії. Перемішуємо, ставимо на вогонь і тушкуємо. Моркву постійно помішуємо. Коли вже морква протушкувалася, в кінці вливаємо оцет, виключаємо вогонь, перемішуємо і залишаємо моркву охолоджуватись. Моркву накладаємо в півлітрові банки і ложкою прижимаємо. Накладаємо по плечики банки. Перед закладанням в автоклав банки закручуємо. З даної порції виходить двадцять одна півлітрова банка і закладаю в автоклав. Автоклав повністю заливаємо водою і закручуємо. Накачуємо одну атмосферу і доводимо до температури сто градусів і готуємо десять хвилин, так як морква майже готова.
Автоклав нагрівався дві години двадцять хвилин, і є вже температура сто градусів. І такий тиск. Пройшло вже десять хвилин, автоклав виключаю і залишаю до повного охолодження. Така виходить тушкована морква в автоклаві з цибулею. Беру її до супів, до підливок, до борщів, ставлю баночку в холодильник, скільки треба мені беру, і вона дуже добре зберігається. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте і всім смачного!